Три зернятка. В одному селі жили чоловік із жінкою. Гарно їм жилося. Мали своє поле, конячку, корівку, господарство. Та не з неба їм те щастя впало. Обоє були роботящі, від світання до смерку працювали. Одна лише біда точила їх серце. Не мали вони дітей. Якось жінка зібралась до ворожки, взяла з собою дарунки – молока, яєць, полотна, та й подалася. Старенька ворожка довго мовчала, а потім тихо промовила: «Що перше побачиш на дорозі, те і з'їж». Жінка здивувалась, аж розсердилась. От і допомога, подумала, махнула рукою та й рушила додому. Та тільки відійшла, щось хрусь під ногою. Дивиться, лежить горішок. А бодай що, нехай уже буде, як буде, подумала вона і з'їла. Минув час, і народила вона донечку. Назвали дівчинку Оришкою, бо ж із горішка. Росла Орися, мов маків цвіт, чорноброва, білолиця, слухняна, до роботи жвава. Як підросла, то все батькам допомагала і в хаті, і в полі. Одного разу була вона в полі, коли побачила, летить голуб, а за ним яструб. Наздогнав яструб голуба, кидається, клює. Орися не стерпіла, схопила палицю, прогнала хижака. А зраненого голуба принесла додому і почала лікувати. Минуло трохи часу. Якось їхав селом старий панич. Побачив Орисю, і так вона йому припала до душі, що надумав викрасти дівчину. Наказав слугам схопити її і завести до лісової хатини, де ніхто не знайде. Сидить Орися в тій хатині, плаче, журиться, аж раптом тук-тук. Дивиться, у віконце залетів її голуб. У дзьобі несе три зернятка. Відразу зрозуміла дівчина, не прості то зернятка. Кинула перше, і двері враз самі відчинились. Ухопила голуба, вискочила з хати і побігла навпростець через ліс, через поле.
Та недовго тішилась свободою. Чує позаду тупіт. Пан і слуги женуться. Кинула друге зернятко, і виросли з-під землі густі колючі кущі шипшини. Панські слуги і сам пан мусили продиратись крізь хащі, подряпались, подерлись, там і застрягли. А Орися далі біжить, та знову чує за спиною, наздоганяють. Кинула третє зернятко, і виріс перед ними червоний мак, та такий палкий, що як тільки хтось наблизиться, вогнем обпікає. Слуги аж верещали, та все одно бігли далі. Вже і село близенько, вже й церковні дзвони на утренню дзвонять. Та сили Орисю зрадили, схопили її слуги, не втекти. Раптом із рук дівчини зірвався голуб. Упав додолу і перетворився на парубка красеня. Орисю, каже він, ти врятувала не птаха, а мене самого. Я був зачарований злим чаклуном. Та з першим ударом дзвону моє закляття скінчилось. Пан і слуги так і закам'яніли від подиву, стоять, мов статуї. А Орися з парубком повернулись додому, справили весілля і жили собі щасливо та в любові, скільки доля дала. Ось і все. Якщо сподобалась казка, став лайк, підписуйся і не пропускай наступні відео. Бувай!